Канни, Венеція та Берлін – це три найвідоміші європейські кінофестивалі світу, які задають сучасні тенденції як у кіно, так і у культурі. Але як ці фестивалі реагували на повномасштабне вторгнення Росії в Україну? Чи дотримувалися вони принципу «культура поза політикою», чи навпаки чітко сигналізували своє ставлення до російської агресії? Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова, я кіноглядачка «Суспільне культура», і у цьому відео ми розберемо, як світові кінофестивалі ставилися до російського кіно з моменту повномасштабного вторгнення на прикладі трьох найбільших кінофестивалів світу. Каннський кінофестиваль вважається одним із найпрестижніших, якщо взагалі не найпрестижнішим кінофестивалем у світі. В різні роки там відбувалися прем'єри фільмів, які були важливі як для світового кінематографа, так і українського. Від показів перших фільмів Квентіна Тарантіно і до тріумфу української стрічки «Плем'я» Мирослава Слабошпицького. Тож, коли у дві тисячі двадцять другому році Росія розпочала повномасштабне вторгнення на території України, велика кількість українських кінематографістів сподівалися, що бойкот так званої російської культури знайде своє відображення і у програмі Каннського кінофестивалю. Він мав відбутися вже у травні дві тисячі двадцять другого року, тобто буквально за кілька місяців після початку повномасштабної війни. На жаль, замість чіткої позиції та серйозних рішень на українців чекав неприємний сюрприз. У дві тисячі двадцять другому році на Каннському кінофестивалі відбулася прем'єра фільму російського режисера, дружина Чайковського Кирила Серебреннікова. Нагадаємо, що Серебренніков довгий час вважався тим самим сміливим російським дисидентом, який перебував під арештом в Росії і не міг покинути територію своєї держави. Однак, коли виникла потреба у репрезентації хороших русських, арешт Серебреннікова швидко зник, а сам режисер під час Каннського кінофестивалю закликав припинити кенселінг російської культури і навіть висказав своє співчуття російським воєнним. Ну а ще він також закликав зняти санкції з російського олігарха Абрамовича Романа, який був відомий тим, що також фінансував фільми Серебреннікова. Того ж року режисер поставив виставу у Гамбурзі, де представив власний погляд на російсько-українську війну. Посил був очевидний: від цієї війни страждають як росіяни, так і українці. А наприкінці вистави грала українська пісня «Пливе кача» як поминальна за всіма загиблими на цій війні і росіянами у тому числі.
Це режисер, який є в так, так званому канському пулі неофіційному. Його фільми останні постійно на Каннському кінофестивалі, і цей фестиваль дуже любить триматися за якийсь набір режисерів. Але я думаю, що це також свідчення того, що у французькому кінематографу, цього естеблішменту кінематографічного у Франції є величезний сентимент до російської культури.
до російського кіно в тому числі, що інакше я не можу пояснити цей сентимент до Кирила Серебренникова, який так само не є дуже хорошим режисером, будемо відверті. Ну і плюс є такий, я думаю, замилування якимись такими для Заходу ніби неоднозначними, для нас все зрозуміло з Лімоновим, да, але людям все ще цікаво аналізувати і препарувати оцих монстрів. Да. І Лімонов теж, можливо, є таким, ще й знятий режисером, який аля називає себе дисидентом. Ну, тобто це для якогось середньостатистичного відбірника великого західного фестивалю це суперкомбо. Це плюс буде скандал, а на скандал прийдуть люди, продадуться квитки в прокаті.
З хорошого, у дві тисячі двадцять другому році у рамках Каннського кінофестивалю також були представлені й українські фільми. Це стрічка «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука та «Бачення метелика» Максима Наконечного. Під час прем'єри останнього команда фільму провела акцію на підтримку України. І під час цієї акції у Каннах лунали звуки повітряних сирен. У дві тисячі двадцять третьому році в програмі Канн все ж таки відбулася прем'єра російського фільму під назвою «Блаж» режисера Іллі Повороцького, яка була представлена у рамках двотижневику режисерів. Фільм нібито мав незалежне фінансування, тобто на рівні документів він не позиціонувався як російський. Сюжет фільму – типова для росіян естетизація бідності та низького рівня життя. Історія оповідає про батька та доньку, які мешкають у фургоні і протягом десяти років катаються по Росії і продають ді ві ді-диски та порнографію. Загадочна руська душа. Ще одним неприємним сюрпризом став фільм відкриття Каннського кінофестивалю того року Жанна Дюбарі французької режисерки Майвен, де головну роль зіграв Джонні Депп. Фільм має російське фінансування від Константина Елкіна. І буквально перше зображення, яке бачить глядач, це назва російської студії, яка його фінансувала. Сам Елкіна був продюсером таких фільмів, як «Марія врятувати Москву», пропагандистська історія про Другу світову війну, а також «Артек. Велика мандрівка», який просуває російський наратив про Крим. У дві тисячі двадцять третьому році в Каннах від України показали лише один короткий метр. Як це було польського режисера Даміана Кочура та українки Анастасії Солоневич. Фільм, який розповідає про досвід дівчини, яка повертається в Україну вперше з моменту повномасштабного вторгнення. Однак вже у дві тисячі двадцять четвертому році Кирил Серебренніков повернувся до Канн зі своїм новим фільмом «Лімонов. Балада про Едічку», який розповідає про російського екстреміста Едуарда Лімонова. До слова, сам Лімонов був персоною нон-грата в Україні і був відомий своїми українофобними висловлюваннями. Проте головну нагороду Каннського кінофестивалю отримав інший фільм з російськими акторами Анора. За сюжетом головна героїня, дівчина Енні, яка є стриптизеркою з Брукліну, виходить заміж за сина російського олігарха. І їхні стосунки опиняються під загрозою, коли батьки чоловіка приїздять до Нью-Йорку, аби змусити його анулювати цей шлюб. У фільмі також зіграв російський актор Юрій Борисов, який до того грав у російському фільмі «Калашніков», який знімали на території тимчасово окупованого Криму. Саме місто Канни дуже зручно заборонило протести під час одинадцятиденного кінофестивалю. Крім того, фестиваль окремо найняв охорону для членів журі. Окрім головної нагороди та овацій на прем'єрі фільму, які тривали близько сіми хвилин, Анора також отримала і схвальні відгуки преси. Критики називали фільм бурхливою історією про дві культури – американську та російську. Ну, тобто ту російську культуру, яка сторіччями просувала наратив про маленьких росіян та знищувала усе українське. Щоб уникнути протестів, місто запобіжно їх заборонило вздовж набережної та її околиць. Крім того, фестиваль також найняв охорону для членів журі. А також навколо місця проведення встановили камери на основі штучного інтелекту, а також встановили нові захисні ворота. Цього року ми вирішили провести фестиваль без полеміки, щоб переконатися, що головним інтересом для всіх нас тут є кіно, сказав гендиректор фестивалю Тьєррі Фермо на прес-конференції напередодні відкриття. Українських стрічок у програмі цьогорічного Каннського кінофестивалю не було. Зараз ми можемо тільки здогадуватися, як би вплинуло рішення Каннського кінофестивалю, якби його організатори чітко висловили свою позицію про бойкот російської культури, російського кіно і як би загалом це вплинуло на європейський кіноринок і світове кіно.
Якби Каннський кінофестиваль зайняв якусь більш, більш прийнятну для України позицію, я, якщо чесно, думаю, що це неможливо. Знаючи, як, як це функціонує, який у них великий чесний сентимент до російської культури. Знову ж таки, з огляду на те, що я казала до того, це закоханість в культуру і культура як щось таке, що не може грішити, не може бути пропагандою і так далі. Плюс, можливо, правда, є якісь впливи і якісь контакти, які не обірвалися до кінця. І плюс величезна інерція, да? Тобто, можливо, вони, правда, що чекають, поки щось закінчиться, якась гарячіша фаза, і можна буде повернутися до бізнесу as usual. Тобто, тримаючи все це в голові, я, чесно, не, не вірю, що Каннський кінофестиваль міг би зайняти ту позицію, яку ми від них вимагали.
Венеційський кінофестиваль є найстарішим кінофестивалем у світі. Він був заснований у тисяча дев'ятсот тридцять другому році за ініціативи Беніто Муссоліні, і його найголовнішим призом є «Золотий лев». Ставлення Венеційського кінофестивалю до російсько-української війни виявилося значно кращим, ніж у Каннах. Принаймні, так здавалося до цього року. У дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому роках в програмі Венеційського кінофестивалю не було представлено російських фільмів, як в основній конкурсній програмі, так і в інших важливих секціях. Фестиваль уникав включення фільмів з Росії, і це стало частиною ширшої тенденції серед інших кінофестивалів – уникати або взагалі не включати російські фільми у свої програми як реакція на повномасштабну війну. Натомість у дві тисячі двадцять другому році фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» був відібраний до конкурсу «Горизонти» – секції, присвяченій новим тенденціям у світовому кіно. Не обійшлось і без Сергія Лозниці з фільмом «Київський процес», який був представлений у рамках спеціального показу. Незважаючи на статус Лозниці як режисера, що виступає проти кенселінгу російської культури, фільм принаймні не був зроблений у копродукції з Росією. У дві тисячі двадцять третьому році росіян у конкурсній програмі все ще не спостерігалося. А от від України фільм був «Не завжди, назавжди» Анни Бурячкової, що розповідав про дорослішання українських підлітків у дев'яності. Однак у дві тисячі двадцять четвертому році тенденція відсутності російських фільмів зламалася. Венеційський кінофестиваль не залишився без російських фільмів у своїй програмі. Під час фестивалю представили фільм «Росіяни на війні» російсько-канадської режисерки Анастасії Трофімової. В описі фільму зазначено, що сама режисерка без будь-яких дозволів, заслуживши довіру російських піхотинців, на цілий рік приєдналася до одного з батальйонів на сході України та виявила далеке від пропаганди та ярликів, безлад в армії та розчарованих солдатів, які часто намагаються зрозуміти, за що вони воюють. Я вирішила зняти «Росіяни на війні» як відчайдушний пошук розуміння моєї рідної країни та мого народу. У дві тисячі двадцять другому році, коли багато моїх друзів і колег втекли з Росії, я почала шукати відповіді у найкращий спосіб, який знаю – через кіно. Оскільки більшість уваги була прикута до України, до жаху та спустошення, які війна принесла країні та її народу, я сфокусувала свій об'єктив на тих, кого більшість світу ще не бачила – на російських солдатах, сказала Анастасія Трофімова у своїй заяві до фільму.
І в останній цій заяві Торонтського кінофестивалю на захист фільму «Росіяни на війні» є, мені здається, на умовному цьому заході, да, на Західній Європі і в Північній Америці є оця супервпевненість в тому, що художник – це носій істини, істинного знання. Тобто, що він якийсь не, ну, я не знаю, недоторканий в цьому сенсі, да, що він не може чинити зло, що він не може обманювати людей, не може бути транслятором якоїсь пропаганди. Художник є просто, я не знаю, на нього еманують якісь божественні сутності. І тому, коли ми починаємо підлажувати цей наратив і казати, що взагалі це все не так просто, для них це акт цензури. Вони вважають, що ми цензуруємо художній вислів, який для них є якби святая святих взагалі. Тож це означає, що тут дуже багато такої епістемологічної взагалі роботи по підлажуванню просто цих, цього розуміння, що художник взагалі-то Звичайно, людина і може бути так само скомпрометований різними інтересами своїми і кого завгодно.
Цікаво, що у самій програмі фільм був позначений як копродукція Франції та Канади. Тобто він не йшов під маркером «Зроблено у Росії», хоча й розповідає про російських солдатів. На відвідувачів фестивалю також чекала й ігрова історія про нещасних росіян. Проект «Тихе життя», що був знятий грецьким режисером Олександросом Авраносом. Сюжет розповідає історію сімейної пари з Росії, яка разом з дітьми переїздить до Швейцарії у пошуках притулку, у якому їм відмовляють. У головній ролі зіграли російські актори Чулпан Хаматова та Григорій Добригін. Слід зазначити, що цього року у Венеції також показали й українські фільми. Зокрема, документальну стрічку «Пісні землі, що повільно горить» Ольги Журби, яка розповідає про події повномасштабної війни та досліджує, як суспільство трансформується на її фоні. А також ігровий повний метр Жанни Озірної «Медовий місяць». Дія фільму відбувається у квартирі у маленькому містечку поблизу Києва, де мешкає пара тридцятирічних закоханих Тарас і Оля. Вони проводять першу ніч у своїй новій квартирі, але на світанку їх будять вибухи. Їм не вдається вчасно залишити місто, а тим часом російські війська облаштовують штаб у дворі їхнього будинку. Герої опиняються у пастці, у квартирі без електрики, води та мобільного зв'язку. Це дослідження їхніх стосунків, страхів, справжнього розуміння одне одного.
Оскільки російські фільми були і на Каннському кінофестивалі, ми пам'ятаємо. Я думаю, що цього сусідства не уникнути. Ми нічого насправді не можемо з цим зробити. Єдине, що ми можемо робити, це піклуватися про те, щоб присутність України була й надалі. Тобто мене це питання хвилює значно більше, ніж з'явиться хтось із росіян на якомусь фестивалі класу А, чи буде він під копродукцію, чи продукцією Канади, Німеччини, чи будь-якої іншої країни. Мене хвилює, щоб були українські фільми присутні наразі, цьому є загроза, бо не знімаються ігрове кіно наразі, так, в достатній кількості.
Участь українських фільмів у програмі фестивалю, безумовно, є дуже важливою і дуже тішить. Утім, включаючи у програму і російські фільми, які буцімто рефлексують на тему війни, автори фестивалю ніби навмисно змішують контексти, ставлять дорівнює між досвідом агресора і досвідом жертви. От тільки ті нещасні російські солдати, яких показують у фільмі «Росіяни на війні», чи бідні російські біженці з тихого життя, стикаються з наслідками війни, яку вони самі розпочали та активно підтримують. У той час, як Україна не є стороною агресором і змушена захищати цілісність своєї держави та безпеку своїх людей.
У дві тисячі двадцять другому році кінофестиваль Берлінале проходив з десятого по двадцяте лютого, тобто він буквально закінчився за чотири дні до початку повномасштабного вторгнення. Утім, вже тоді у його програмі можна було побачити українські фільми, які рефлексували на тему війни. Зокрема, це стрічка «Клондайк» режисерки Марини Р. Горбач, яка розповідала про події російсько-української війни на Донбасі та збиття літака рейсу ем ейч сімнадцять. Вже після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять третьому році головними темами Берлінале стали війна Росії проти України та протести в Ірані. З огляду на загарбницьку війну, яка триває в Україні, та сміливі протести в Ірані, а також у багатьох інших регіонах світу, Берлінале дві тисячі двадцять три хоче особливо підтримати ці демократичні цінності та нагадати про жертв війни, руйнування та гноблення в усьому світі, зазначили тоді організатори кінофестивалю. Того ж року у різних програмах кінофестивалю були представлені різні фільми від українських режисерів та режисерок. Короткий метр Надії Парфан «Це побачення» отримав спеціальну відзнаку міжнародного журі, а документальний фільм Міли Жлудкенко та Даніеля Асаді Файзі «Прокидаючись у тиші» отримав спеціальну нагороду за найкращий короткометражний фільм у програмі Generation K плюс. У конкурсній програмі «Панорама» був представлений повний метр Тоні Ноябрьової «Ти мене любиш?», а у програмі Generation чотирнадцять плюс документальний фільм режисерки Аліси Коваленко «Ми не згаснемо». На цьому не закінчили, і у програмі «Панорама документи» також показали документальний фільм «Залізні метелики» Романа Любого. У секції Encounters показали стрічку «Східний фронт», копродукційний фільм Латвії, Чехії та України, який створив дует авторів – український ветеран Євген Титаренко та російський режисер українського походження Віталій Манський. При цьому російських фільмів у програмі Берлінале у дві тисячі двадцять третьому році не було, так само, як і у дві тисячі двадцять четвертому. Натомість у дві тисячі двадцять четвертому році були представлені такі українські фільми, як «Редакція» Романа Бондарчука та «Мирні люди» Оксани Карпович, який сильно зачепив аудиторію, адже базувався на перехоплених розмовах російських окупантів. Окрім того, у журі кінофестивалю була українська письменниця Оксана Забужко, що ще більше підкреслило підтримку Берлінале до української сторони. З усіх трьох згаданих кінофестивалів Берлінале має найчіткішу позицію і з моменту повномасштабного вторгнення активно просував та підтримував українське кіно, при цьому не популяризуючи російське. Це хороший знак і приклад того, що Україну чують, підтримують і поважають на цьому майданчику. Про те, як надалі складатиметься доля українського кіно на світових кінофестивалях, можна тільки гадати. Українські кінематографісти вже говорять про те, що починаючи з наступного року Україні не буде що презентувати на міжнародних майданчиках через відсутність фінансування. Водночас російське кіно не зазнало повного бойкоту. Хоча на деяких фестивалях певний час намагалися уникати фільмів з Росії, згодом російські стрічки повернулися у лайнапи міжнародних кінофестивалів, Але цього разу ховаючись під егідою міжнародної копродукції або ж іншої точки зору та рефлексії на війну. Така позиція викликає запитання щодо сигналів, які надсилають ці кінофестивалі світовій спільноті. Включення російських фільмів, які показують росіян як жертв війни, створює прямий зв'язок між жертвою та агресором і ставить їх у рівні умови. І це викликає хибні думки та враження у іноземного глядача, який, наприклад, не настільки знайомий з контекстом російсько-української війни. Таким чином, фестивалі, за винятком Берлінале, не означили своєї чіткої позиції у підтримці України, зберігаючи нейтралітет у ситуації, де його просто не може бути. Дякую, що подивилися це відео. Це канал «Суспільне культура». Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі!